У вас часто вимикають електрику? Втомилися постійно сидіти при свічках? У Розпакуй TV є рішення. Потужний акумуляторний ліхтар Майстер. Два варіанти використання: вбудована сонячна панель та неймовірно довгий час роботи. Увага! Ціну знижено! Замовляйте ліхтар Майстер усього від 399 гривень. Ліхтар Майстер – це суперпотужний світильник, яскравий та енергозберігаючий. Одного заряду вистачить на 8 годин роботи. А завдяки сонячній панелі ви можете не боятися довгої відсутності електрики. Це просто знахідка у наш час. Використовуйте ліхтар Майстер як у ручному режимі під час прогулянок, так і як справжню лампу, коли потрібно освітити приміщення. Подивіться, який він яскравий. До того ж, ліхтар Майстер абсолютно не боїться вологи. Це справжня знахідка для кожного. Також у комплекті є шнур для зарядки від мережі. Будьте зі світлом завжди. Замовляйте акумуляторний ліхтар Майстер від Розпакуй TV зі знижкою усього від 399 гривень. Телефонуйте, поки товар є у наявності. Акумуляторний ліхтар Майстер. Телефонуйте!